Чи задумувалися ви над тим, куди зник ковід? Виявляється, пандемія зникла лише з інформаційного простору. Насправді ж статистика захворюваності на ковід останнім часом навіть зростає. В умовах війни багато хто нехтує правилами поведінки під час пандемії COVID-19, як от носінням маски. А деякі з цих правил, наприклад, дотримання соціальної дистанції, виконати буває просто неможливо.
Пандемія коронавірусної інфекції, як ми знаємо, почалась в 2019 році. Так, звісно, на інформаційному просторі після 24 лютого інформація про COVID-19 дещо зникла. Але що я бачу на сьогоднішній день як практикуючий лікар? COVID є, COVID залишається. COVID може призвести до летальних наслідків, ускладнень або госпіталізації.
Ковід є, він нікуди не зник, і люди, які не вакциновані або не повністю вакциновані, і особливо ті, хто відноситься до груп ризику, хворіють і вмирають від ковіду зараз. Тому дуже важливо отримати всі дози захисту від ковіду. Для груп ризику дуже важливо зробити вже четверту дозу вакцини від ковіду. Якщо ви не робили першу, другу або третю, то треба вже розпочати і зробити це зараз для того, щоб не загинути або важко не хворіти у сезоні 22-23. Стосовно ковіду, війна вплинула на медичну сферу також, тому що ми тестували менше. Ми, може, будемо тестувати більше, але ж погодьтесь, що всі зосереджені на чомусь іншому наразі. Тому ми не бачимо всього ковіду, який маємо зараз. Війна також вплинула на медичну систему, бо є регіони, з яких багато лікарів і медсестер переїхали, є пошкоджені медичні установи. І в такій ситуації, коли є війна і коли є небезпека, ще важливіше зробити щось для себе, щоб захистити саме себе там, де це є в зоні вашого контролю, тобто зробити вакцину, якщо вона є в наявності для вас.
Звісно, на сьогоднішній день ми бачимо нові випадки коронавірусної інфекції як в Україні, так і в всесвіті. Чим це пов'язано? Це пов'язано з новим штамом Омікрон, який є превалюючий на сьогоднішній день. Чому це відбувається і чому ми маємо високі цифри захворюваності на коронавірусну інфекцію? Як ми знаємо, масочний режим вже в деяких державах відмінено. Ми знаємо про те, що вже дозволено публічні збори. Так, ми знаємо, що відбувається в нашій державі. Дуже багато людей перебувають в закритих приміщеннях, бомбосховищах або в потягах. Тобто знаходяться в тих приміщеннях, де дуже погане провітрювання, де немає доступу до свіжого повітря. Дуже багато людей знаходяться в закритих приміщеннях, і це може бути одним з приводом для збільшення захворюваності на коронавірусну інфекцію.
У меня есть семья, есть дети, но они растут без меня, это очень плохо. Но домой хочется. Это я болел в том году где-то в такое время.
Угу.
Ну, короче, я очень плохо себя чувствовал.
Можете описати ваш стан, як ви перенесли хворобу?
А так, короче, температура очень большая была. И где-то, наверное, недели две температура была. И, ну, аппетита вообще не было. Голова постоянно болела. Ну, постоянно. Вот я в СИЗО болел в Кировоградском. А тут я приехал, и все, я уже сделал себе две прививки.
Розкажіть, будь ласка, а як вам вперше надали медичну допомогу?
По поводу коронавируса.
Да.
Ну, в Кировоградском СИЗО, ну, не, просто изолировали и все.
Угу. А як ви можете охарактеризувати медичне забезпечення в цій колонії, де ви зараз перебуваєте?
Ну, в этой установе, где я сижу сейчас,
Да.
нет, тут хорошо, тут относятся, ну, если человеку действительно нужна помощь медицинская, относятся на 100%. А если он симулирует, то оно же видно, что человек симулирует. Я сам работаю в медсанчасти, я вижу, кто симулирует, а кто действительно нуждается в помощи.
Чому ви прийняли рішення вакцинуватися?
Ну, не знаю, да, ну, что я принял? Ну, во-первых, для себя, чтобы оно было. Ну, я просто знаю, что, ну, я болел когда. Ну, что это очень плохо, а так, даже выехать куда-то, ну, без прививки сейчас не выйдешь.
Угу.
А в первую очередь то, чтобы не заболеть опять. Я слышал такие моменты, только не на этой колонии, я вот сидел еще в Кировоградской колонии номер 6, то там много наркоманов, которых там, у них тромбы, говорят, что тромбы обрываются, там, ну, такое, я не знаю, но я просто такого не видел, не встречал, что кто-то от вакцины, например, умер, я такого не видел. Ну, или там какие-то побочные эффекты были, чтобы он от этого болел, такого не видел. Здоровье это, ну, лучше здоровья нема ничего. Не будет здоровья, и жизнь будет плохая. Вот советую людям сделать то, чтобы именно они за здоровье брались, пока если есть время, а не когда уже будет плохо, как обычно бывает, что люди обращаются, когда уже печаль вообще. Это очень плохо. Лучше это сделать, предотвратить эту ситуацию, и будет все хорошо.
Ну, ми розуміємо, що під час війни тема ковіду, вона відійшла дуже далеко на там другий і третій план. І в установах виконання покарання це ще більше відчувається, бо фактично ще до війни в 2021 році ми проводили, наша організація «Україна без тортур» проводила дослідження, ми аналізували і моніторингові візити до місць несвободи, проводили спеціальні вузькопланові. Це не наша здогадка, що місця несвободи в Україні є інкубаторами, а це, в принципі, визнаний міжнародними організаціями факт. Пов'язано це з тим, що особи в місцях позбавлення волі, вони знаходяться в закритих умовах компактного розміщення. При цьому у значній їх кількості знижений імунітет через, ну, починаючи недостатньо там фізичної активності, закінчуючи там провітренням і медичною допомогою, станом здоров'я до потрапляння в місця позбавлення волі і так далі, наявності інших хронічних захворювань, відсутність там системної роботи щодо лікування, профілактики і так далі. Тому це, власне, дотримуватися стандартів лікування і сформувати в першу чергу у себе прихильність до участі у заходах профілактики. Це складно, особливо в умовах певних злочинних традицій, які ще є досі поширеними в установах виконання покарання. Ну, я думаю, що дбати про своє здоров'я, дбати про своєчасну профілактику і за можливістю бути готовим відстоювати своє право на медичну допомогу, на захист здоров'я. Це складно в умовах місць позбавлення волі, однак це є можливим.
Людина, яка працює в пенітенціарних закладах, може просто не знати про те, що вона вже хвора, і вона є носієм коронавірусної інфекції. Таким чином, ковід може потрапити до до пенітенціарного населення і люди можуть захворіти. Це дуже небезпечно в закритих приміщеннях і в закритих колективах. Таким чином, розповсюдження коронавірусної інфекції може відбуватися дуже швидко. Я знаю, що на території нашої держави існують так звані спеціалізовані протитуберкульозні лікарні. Чи потрібно робити щеплення проти коронавірусної інфекції людям, які лікують туберкульоз? Так, це 100% так. Я як лікар, я як фахівець, який працює в пенітенціарних закладах, знаю про те, що розповсюдженість туберкульозу серед пенітенціарного населення є високою. Тож обов'язково необхідно робити захист за допомогою щеплення, і щеплення проти коронавірусної інфекції захистить від тяжкого перебігу і ускладнень.
Вакцинація є надійний захист від того, щоб не загинути від ковіду, не померти від нього, або від того, щоб не мати важкого ковіду з кисневою залежністю. Бо чим дуже неприємний ковід, антибіотики на нього не діють, це вірусна інфекція. Але якщо людина потребує кисневої підтримки, це лікування буде довгим і неприємним.
Яка зараз ситуація з вакцинами, які вакцини доступні і чи можна говорити, що якісь більш безпечніші, а якісь менш безпечні?
Наразі є вакцини від ковіду в Україні. Це Коронавак, це вакцина Pfizer і це вакцина Johnson. І ви можете зробити ту вакцину, яку хочете, яку вам рекомендує лікар. Всі вакцини однаково безпечні і показали високі профілі ефективності, особливо для груп ризику. Нагадую, що є групи ризику при ковіді. Я, наприклад, вважаю, що всім потрібна така вакцина, бо хворіти ковідом, навіть якщо ви не в групі ризику, дуже неприємна справа. Але якщо ви в групі ризику, ви маєте великий шанс померти від ковіду або хворіти на киснево-залежний ковід. Тому група ризику – це ті, у кого є якісь супутні захворювання, наприклад, висока вага, наприклад, артеріальний тиск, якісь серцево-судинні захворювання, онкозахворювання, ВІЧ, туберкульоз. Всім цим людям ми рекомендуємо зробити вакцинацію від ковід якомога скоріше.
Існують деякі фейки, що після проведення вакцинації можуть бути серйозні ускладнення або навіть смерть. Я, як лікар, який проводить вакцинацію, не бачив жодної серйозної побічної реакції. Так, ми розуміємо, що після проведення вакцинації можливі деякі скарги у пацієнтів. Які саме? Це біль в місці ін'єкції, це боляче підняти руку чи відвести назад. Чому руку? Тому що ін'єкцію роблять саме в плече. Підвищення температури тіла, слабкість, головний біль. Але всі ці ефекти проходять за декілька днів. Єдиним надійним і безпечним Засобом профілактики є вакцинація. Вакцинація захищає і вакцинація є безпечною.
Ви не можете контролювати війну, ви не знаєте, куди прилетить ракета, але ви можете захистити себе і ви можете зробити це за допомогою вакцинації. І не тільки за допомогою вакцинації, а за допомогою доброї розмови з лікарем, щоб зрозуміти, що ще вам потрібно, щоб якість вашого життя виросла і щоб ви захистили себе також від інших речей, наприклад, інфаркту, інсульту, який може не наступити, якщо ви займаєтеся своїм здоров'ям.
Пам'ятайте, будь-яке щеплення у сотні разів безпечніше, ніж захворювання, від якого воно захищає. Вакцинація врятувала і продовжує рятувати життя мільйонам людей. Під час війни ми маємо особливо турбуватися про своє здоров'я, аби не дати ворогу шанс знищити нас. Ми маємо тримати стрій.